Це відео не з'явилося у твоїй стрічці випадково. Комусь із чоловіків ти вже точно цікава. І цей хтось уже прямо зараз іде у твоє життя. Той, хто торкнеться твоєї душі, той, хто змінить твій погляд, і той, хто увійде у твоє життя і змінить його на 100%. Сьогодні, дорогенькі мої дівчатка, усім привітики! У нас буде два прекрасних варіанти розкладу таро, і ми подивимося, який чоловік зараз іде у ваше життя, що він хоче від вас, да? Чи то буде кохання, чи, наприклад, якась просто зустріч, і що це, да, знак, чи що це таке, так? Тож, перед вами зараз буде дві карти, ми подивимося, який чоловік іде в ваше життя. Наш перший варіант, о, дві карти, добре, давайте і другий варіант, дві карти достанемо. Так, мої прекрасні, дорогенькі дівчатка, перед вами знаходяться дві неперевершуваних карти. Перший варіант та другий варіант. Давайте камінчики. Так, давайте. О, тут зелененькі, тут у нас голубенькі. Які вам більше подобається, що вам більше подобається, обирайте. І будемо з вами зараз дивитися. Даю вам декілька секунд і ми починаємо. Обирайте, куди вас душа кличе. Ну що ж, мої дорогенькі, починаємо з першого варіанта. Перший варіант. Який чоловік іде у ваше життя? Підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайку, а ми починаємо. Так, перше питаннячко, який чоловік іде у ваше життя? Дивимося. Маг, ага, і сімка жезлів. Хочу сказати, що це максимально, максимально рішуча людина. Людина, яка готова йти, рухатися, досягати. Та людина, яка завжди-завжди на поготові, і в неї купа планів, купа безліч просто грандіозних планів, які ця людина хоче реалізувати прямо зараз. Можливо, це якийсь керівник, можливо, це якийсь бізнесмен, керуючий, наприклад, якогось магазину, власник і тому подібне. Це та людина, яка має должність, яка руководить. І це не просто так, тому що я впевнена, що ви на це заслуговуєте. Людина насправді знає собі ціну, вона сильна. Трошечки по магу людина може виявлятися егоїстично, але не завжди. Але ви можете все ж таки натрапити і на такий варіант, що людина буде трошечки егоїстом, да? Буде думати тільки про себе, тому що він тут все має, наприклад, має гроші, має статус, у нього все тут абсолютно є, і він ні в чому тут у нас не нуждається. І тут можуть з'являтися стосунки, у стосунках маніпуляції, шантаж і тому подібне. Але це як один із варіантів. А так, в принципі, людина рішуча, людина знає, чого вона хоче, як вона хоче, вона готова досягати. Сімка жезлів, у нього дуже сильно багато планів, цілей, мрій. Він дуже сильно готовий, от якщо він мріє, він всі свої мрії абсолютно збуває, тому що для нього його мрії – це як друга частина його життя.
Так, давайте подивимося, що ця людина несе вам. Кохання, біль, урок чи новий шлях. Да? От що ця людина вам несе зараз? Мої прекрасні одинички, що ця людина несе? Давайте будемо дивитися. Двійка пентаклів, трійка мечів, ага. Ну що, дивіться, завдяки цій людині ви зможете зрозуміти, чого ви хочете в своєму житті. Дивіться, скоріше за все, ви опинитеся в такій ситуації, двійка мечів, що ви будете переживати, а що я хочу в цьому житті, а як я хочу, а хто я взагалі, да? І, можливо, саме зараз ви на такому шляху, що ви не розвиваєтеся, або навпаки не знаєте, куди вам іти, в який вам напрямок рухатися, йти, бігти чи стояти взагалі. А тут оцей чоловік з'являється, і ви розумієте, що він тут, він має якісь уже певні досягнення, а ви ще не маєте досягнення. І це вас стимулює більше працювати, думати щодо своєї реалізації, думати щодо своїх хобі. Дійсно, двійка пентаклів, будете обирати, а якою я хочу бути, а чим я хочу займатися. Також тут будуть питання, а що мені приносять гроші, да? Що мені буде приносити гроші? І ось такий от період ви будете дійсно відчувати, а мені треба щось робити, мені треба кудись рухатися. Ця людина, ну, не потерпить того, наприклад, що я буду просто сидіти і нічого не робити. Да? І тут трійка пентаклів, тут уже дії, ви вже працюєте, ви вже робите. Не обов'язково, що ви працювали на якоїсь там конкретній роботі чи тому подібне. Це буде говорити про те, що ви будете, скоріше за все, реалізовувати свої цілі, те, що ви хотіли, те, що у вас внутрі спить, ваш потенціал, що ви так хотіли проявити, але не проявляли. Ба більше, ви будете в шоці від себе, розумієте? <laughs> Ось така от штука, у вас тут прям потенціал буде просипатися, просипається і просипається. Так, і давайте дивитися третє наше питаннячко, якою буде ваша історія, як вона змінить вас? Як ця історія кохання змінить вас? Цей чоловік, як він вас змінить? А ну-ка дивимося. Боже, ну тут прям взагалі, ви знаєте, от, дівчата, цей розклад змінить ваше життя на 180 градусів. Ви почнете розвиватися, ви почнете рухатися, ви будете розуміти, що ви в цьому житті імператриця, ви просто красунечка, королева, і тут тільки за вами будуть ухажувати. Ну, а давайте по пунктам тепер. Як зміниться історія вас? Дивіться, по-перше, ви будете реалізовані вже. У вас тут прийшла якась геніальна ідея, і ви почали реалізовувати себе, думати про себе. Тут у вас вже з'являються гроші, або ви шукаєте, де ці гроші отримати, наприклад, де отримати знання, де отримати успіх, признання. Оце все буде відноситися саме до цієї карти. Далі, у вас тут цілі, вони дійсно <laughs> реалізуються, у вас тут купа бажань. Ви хочете і то, і то, і сюди, і туди.
І ви знаєте, от у вас буде виходити, тому що тут буде управляти вами бажання. Я хочу, я готова, я рухаюся. І це дійсно правильно. Дівчата, якщо там зав'яжеться велика любов, да, ви або можете ощущати свою цінність жіночу, да, отаку прекрасну, яка вона у вас є, або ви можете завагітніти, ви можете мати дитину. Плодородія карта, неймовірна карта, де ви також даруєте життя, і у вас починається нове життя, і в другої дитинки вашої починається життя, розумієте? І тому тут ось такий от максимально прекрасний, цікавенький варіант, дівчата. І тут і своя реалізація. І якщо кохання, то тут діти у вас можуть бути. А більше ви захочете цих дітей мати, ви захочете з цим чоловіком бути. Але, можливо, зараз, наприклад, ви не зустрічаєтеся, тому що ви ще не зрозуміли, чого ви хочете. Бо ця людина, цей чоловік буде вас стимулювати, стимулювати йти, рухатися, розвиватися. І, можливо, це те зараз, що вам не вистачає, да? Бо ця людина знає, які в нього плани, він знає, де він буде через 5, через 10 років, він вміє управляти своїм життям. А більше у нього навіть уже план вистроєний і вибудований на декілька років вперед. І тут уже, ну, чи зможете ви до нього підійти, чи ні. А я вам скажу, красотки мої, якщо ви думаєте про себе, то 100% моє сердечко вам, да? Так, ну що ж, дорогенькі, якщо вам цікаво дізнатися детальніше, пишіть мені в Instagram. Посиланнячко на мої соціальні мережі знаходиться в описі під цим відео на YouTube. Клікайте обов'язково, підписуйтесь на мене в Instagram, підписуйтесь в TikTok, а за індивідуальним розкладом пишіть в особисті повідомлення. Всіх обіймаю, всім сердечко. Чекайте на цього чоловіка і розвивайтеся. Привітики, ви всі наші прекрасні двієчки. Будемо зараз дивитися розклад на саме вас. Що ж там за чоловік іде в ваше життя? Прекрасний камінчик, який ви обрали. Прямо зараз підписуйтеся, ставте вподобайку і ми починаємо. Перше питаннячко: який чоловік іде у ваше життя? Так, ну що ж, паж кубків, король пентаклів. Цілеспрямована людина, 100% цілеспрямована людина, людина, яка вже хоче стосунків, яка хоче почуттів, яка хоче вже сім'ю, яка хоче поринути в ці почуття. Скоріше за все, навіть чоловік цей давно не був у сім'ї, давно не був у стосунках і хоче закохатися. Закохатися, мої прекрасні дівчата, саме у вас, дарувати вам радість, емоції. Ну, давайте, от що це за чоловік? Це людина сильна, по-перше, він знає, чого він хоче від життя. По-друге, у нього вистроєні цілі, плани. А найголовніше те, що він хоче сім'ю. Дійсно, король Пентаклів – це та людина, яка вже з достатком, і та людина, яка хоче вже сім'ю. Дійсно, вона вже наполеглива. І паж кубків нам буде говорити про те, що людина хоче почуттів, хоче стосунків, але вже давно, на жаль, не була, наприклад, в стосунках або не відчувала ті почуття, які хотіла би, да? Радість, любов, гармонію, підтримку. Тому що Ця людина, наприклад, може бути дуже сильно зайнята. І, ну, не вистачає такого жіночого тепла, радості, щоб хтось підійшов, обійняв просто без всякого, або навпаки. Да? От цьому чоловіку тут зараз це не вистачає, і він дійсно хоче такий от паж кубків, хочу любові, хочу кохання, ну, будь ласка, ну щось там зробіть, да? Дівчатка мої, от такий у нас король, давайте далі дивитися. Камінчик наш прекрасний. Так, що він несе, цей чоловік, вам, да? Кохання, уроки, чи взагалі там новий шлях, і ваше життя зміниться на до і після. Так, що несе вам цей чоловік? Що несе цей чоловік? Обов'язково підписуйтеся. Сімка пентаклів, трійка мечів. Ага, закохані. Так, ну що ж, тут дуже сильно цікава ситуація. Цей чоловік вас заставить задуматися, а чого ви хочете в цьому житті, а як ви хочете, тому що ви будете дивитися на своє життя, дивитися на свої плоди, що у вас вже виросло, да, наприклад, що ви маєте в своєму житті, який у вас досвід, що у вас було, чого ви накопичили за своє життя, да, життєвий досвід. І ви будете не розуміти, а чого я хочу в це життя. І тут вас чоловік оцей от прийде до вас, і ви усвідомите, що ви хочете. А у вас тут може бути нерозуміння. З однієї сторони, ви хочете стосунків, закохані, з другої сторони, ви не хочете стосунків. Можливо, ви хочете більше в кар'єру піти, в навчання, можливо, у вас інші плани, да, ви кудись плануєте уїжджати, навчатися і тому подібне. І дивіться, який буде у вас тут шлях, да? Ви будете обирати по закоханим, ви будете обирати, ви будете з цим людиною, або, наприклад, ви, розійдетеся, тому що ви оберете інший свій шлях. Тут буде у вас життєвий дійсно вибір. Вибір, який у вас буде будувати новий шлях. Або ви залишаєтеся з цим чоловіком, ви будете з ним спілкуватися, можливо, створювати сім'ю, да? Або ви обираєте піти, трійка мечів, на жаль, тут розстроєні почуття, все тут уже зникло, да? Тут людина засмучена і максимально в такому депресивному стані. Або по закоханим ви закохуєтеся і любите одне одного, народжуєте дітей, живете спільне майбутнє, да? Але також карта закохані нам тут буде говорити про вибір, да? Чого я хочу, чого я вибираю тут. Дівчатка, ну цікаво. Давайте подивимося, якою буде ваша історія, як вона вас зміниться, якщо ви все ж таки будете в цих стосунках, да? От якщо він все ж таки з'являється в ваше життя, ви спілкуєтеся з цим чоловіком, яка буде ваша історія, як вона змінить вас, мої прекрасні двічки? Королева Пентаклів, ну все, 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 все. <laughs> Дивіться, <laughs> Ви захочете бути з цим чоловіком. Король, королева 100%, ви захочете бути з цим чоловіком. Але все ж таки думки якісь будуть виникати, а чого, а як. І тут уже, знаєте, буде перелом ваших стереотипів. Можливо, ви дійсно хотіли більше займатися кар'єрою, а тут ви розумієте, блін, такий класний чоловік, я закохалася. У мене вже зникає бар'єр на стосунки, наприклад, бо ви там хвилювалися і казали, що ви більше ніколи в житті не будете в стосунках і тому подібне. А тут от чоловік прийшов і всі ваші стандарти, рамки, ограничення повністю зруйнував. І дивіться, як це буде вас змінювати. Ви захочете стосунки з цим чоловіком, дійсно, ви будете ідеальна пара, але вам треба буде відпустити все своє минуле. Все своє минуле, шістка мечів говорить про те, що ви будете боятися відпустити минуле. Воно у вас все ж таки є, воно вас тримає. Да? Можливо, ви закохані ще в минулого свого партнера, да? Можливо, може бути таке. Можливо, ви хвилюєтеся, що щось там піде не так, що вас обманять. Да? І тут дуже сильно багато критики з вашої сторони може бути до цього партнера, до цих стосунків. І ви можете вагатися, хочу, не хочу, буду, не буду, що мені робити? І тут, в цьому випадку, дуже важливо дійсно перед собою <laughs> собі сказати, що да, нехай от в мене такий був життєвий досвід, але я готова рухатись далі. Або ні, я не готова рухатись далі, я йду назад. Бо ви тут в таких емоціях, типу, я не знаю, чого я хочу, я не знаю, сім'ю, не сім'ю, кар'єру, не кар'єру. Вам треба оприділитися з цією людиною, у вас буде стояти вибір. І цей вибір, він не буде вирішуватися один-два дні. Ні, це дуже сильно довгий шлях, який треба буде трудитися, трудитися, ще раз трудитися. Ну, якщо вам цікаво, мої прекрасні двічки, дізнатися детальніше, прямо зараз пишіть мені в Instagram. Instagram знаходиться в описі під цим прекрасним відео. Ви можете мені написати, підписатися на мене, і ми глянемо будь-яку вашу ситуацію, яка вас хвилює. Також я роблю магічні обряди, які покращать ваше життя, і ви становитеся ще більше і більше щасливими. Прямо зараз підписуйтеся, ставте вподобайку, а я з вами прощаюся. Сердечко для вас. Всіх люблю, всіх обіймаю.